Невідома особа в місті Звенигородка Черкаської області, діючи умисно, з корисливих мотивів, шляхом пошкодження вікна проникла в будинок місцевої жительки, де, застосовуючи насильство у вигляді здавлення шиї руками, здійснила напад на неї. В подальшому злочинець заволодів золотими прикрасами потерпілої та з місця скоєння злочину зник. Під час проведення оперативно-розшукових заходів встановлено, що даний злочин вчинив раніше судимий житель сусіднього району. Вказана подія зареєстрована до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Правопорушнику повідомлено про підозру за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Та відносно нього обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Витягнув шибку, заліз в комнату. Прийшов в комнату, тут висіла сумка, взяв кошелька.
Отут сумка висіла, взяв кошелёк, да?
Вийшов з комнати, пішов в ту комнату.
Жінка де лежала?
Тут лежала, вона стояла з шкатулкою.
Де вона стояла, покажи.
А зверху на телевізорі.
Що ти взяв оттуда?
Кольцо ж сережки і карточку.
Її хтось душить.